Кому війна, а кому мати рідна. Поки одні повертаються з війни, сподіваються, що немарно ризикували життям та втрачали здоров'я, інші намагаються на рештках цього ж здоров'я ще й підзаробити.
Програма «Люстратор 762» вийшла в ефір на одному з телеканалів на початку грудня. Вона викликала резонанс на Волині, адже порушила тему корупції в Луцькому військовому шпиталі. Однак вже за кілька днів до громадського «Волинь» звернулися практично всі фігуранти цього скандального матеріалу. Вони стверджують, що їхніми словами зманіпулювали. Ми ж не робимо висновків, просто даємо їм слово.
Подивіться на цю людину і запам'ятайте, це Андрій Кострубський. Працює в Луцькому військовому госпіталі. До нього ми ще повернемось. Олена Звєрєва – психолог-волонтер. Щодня вона приходить до Луцького військового шпиталю, спілкується з бійцями, які повернулися з війни.
Їм сняться бої, вони гостро реагують на будь-які подразники, такі як шум, крик. Вони не можуть заспокоїтись, всі скаржаться фактично на безсоння, або якщо сон, то це короткотривалий і жахливими сновидіннями.
Та виявляється, медики чують не тільки страшні спогади, нарікання на сни, загострену тривогу. Чоловіки розповідають, вважали, що борг віддали сповна, а виявляється, лишилися ще й винні.
Деякі лікарі вирішили на цьому підзаробити.
Коли приїхав люстратор 762, вони попросили мене дати інтерв'ю з приводу того, що було виявлено вимагання грошей у військових. Наголошую, це був липень-серпень місяць. Мого подиву не було меж, коли обривається мій коментар. Я сказала, що прізвище я називати не буду, то є компетенція прокуратури і, власне, начальника шпиталю. Він знав прізвище, він знав, хто лікував того солдата, хто це вимагав. І тут звучить прізвище Кострубський, який в той час знаходився в зоні АТО. Вся інформація спотворена.
Андрій Кострубський – завідувач хірургії. Це про нього розповідали психологам бійці. Ми запитуємо Олександра Хоменка прямо, чи знає він, що в шпиталі процвітає здирництво і що до нього причетний керівник хірургії.
За хабарі на цей час я не володію такою ситуацією, щоб відповісти на це питання. Не таким даним.
Ну ви чули, що він бере гроші?
Ну, розказували, але достовірності я не знаю в цьому.
Ми отримали письмове пояснення одного з бійців. Тут чітко вказано, хто і скільки править за свою роботу. Ось уривок. Ви маєте знати, які апетити у декого з медиків.
Перебуваючи у Луцькому шпиталі, Кострубський Андрій Сергійович запропонував за 300-400 євро надати довідку, яка дозволить уникнути в подальшому служби у зоні АТО.
Я пам'ятаю добре, що я не зачеркував взагалі нічого в тій бумазі, те, що зараз ми так в люстратори дивилися, що вони люстратори там поначеркували і починають, оце Андрій Кострубський. Понімаєте? І вийшло так, що я на початку серпня, як я ще тільки писав цю пояснюючу, він ще був там.
Кострубський. І це був не Кострубський, а це був Бондаренко, а не Кострубський. Я не повстидаюся навіть на всеньку Україну сказати. Ця гнида брала гроші, бере і буде брати.
Хочуть Миколайовича з'їсти і стати на його місце, а він не дає просто-напросто тим деяким, може, лікарям, які беруть, може, хабарі. Ну, не знаю, я не буду уточняти. Ну, говорити, що воно в дійсності так є. От. Може, хтось хоче брати хабарі, а він їм не дозволяє. От. Тому що Миколаївич сам пройшов те саме, що і ми попроходили, а може ще більше пройшов. От. І ніхто нас не може зрозуміти так, як він. Я казав, що в дійсності є люди, які беруть хабарі. Ну, я не мав на увазі Андрія Кострубського. Інші люди, які в дійсності беруть, начальник шпиталю, він знає тих людей. Я разом з ним воював, от, на Сході разом з ним були. Я знаю, що це є за людина. От, навіть в мене і в думках не було такого, що Андрій там може якийсь там хабар взяти, чи ще як там от висловилися самі журналісти.
Перші, хто позвонили, це позвонили хлопці, які зі мною були в АТО. Обурені цим сюжетом, тим більше, що вони знали, де і як, знали мене чудово. Я їх довго вмовляв, заспокоював, там не наробити різних халеп. З 51-ї бригади командир наш позвонив, ми його так називаємо, це наш командир, який, по суті, очолював перший БТГР, до якого ми були прикріплені, з питанням, де деньги зарив. І откуда взялась така фотографія. По телефону спілкувався з цим журналістом, який проводив розслідування. Я його запитав, звідки ви взяли моє прізвище і хто вам дав право таким чином його використати в сюжеті. Він мені відповів: мені ваше прізвище надав Хоменко Олександр Миколайович, ваш командир, то є офіційна посадова особа. І після таких даних ми не зобов'язані, мов, перепровіряти цю інформацію.
Олександр Миколайович, це до вас журналісти громадського телебачення телефонують. В засобах масової інформації з'явилось таке скандальне відео про хабарництво у вашому закладі.
На початку матеріалу мої слова звучать про те, що я цими даними не володію. Тому ніяких більше інформації скасувань я не буду робити. Тоже право як людина цим користуватися.
У мене проблема, до речі, в школі в дитини. Дитина мої не розуміє. Дуже багато батьків, допустимо, мене знають, як лікаря знають. Знають, що я був в АТО, знають, що з класу, від кого батьки були в АТО. І тут такий сюжет, що от Міші Кострубського батька хабарник. Як виявляється, поки одні захищали свою батьківщину, інші дійсно жили в шоколаді, та ще й цим шоколадом потім обмазали тих, хто захищав батьківщину.
Саш, добрый день.
Добрый.
Лена Зверева, Луцк. А если бы, скажем, да, вы приехали, встретились с этим парнем непосредственно, посмотрели материалы реально, когда человек прибыл в Луцк, он имел ранение, он в это время лечился вообще в госпитале, его физически не было в Луцке. То есть такое расследование же можно провести?
Пока что я узнаю, то есть на моменте вот, судьба этого письма, как оно появилось.
Угу.
Вот. Вот, скажем, его, скажем, легитимная составляющая.
Завдання журналістів – викривати факти корупції, але ми в жодному разі не судді. Проте від нас залежать долі наших героїв. Сподіваюся, що крапку в цій справі поставлять фахівці.